Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. За тиждень з 19 по 25 січня ми відібрали ключові події, аби ви швидко зорієнтувались в новинах і не витрачали зайвий час. Пропоную разом подивитись на головне і осмислити те, що відбувалось. Долучайтесь до обговорення в коментарях, ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає розвивати україномовний YouTube. Виклики для українського бізнесу. Зараз відключення світла в Україні, здається, дійшло якогось апогею. Світла немає по 5 годин, по 10, а подекуди і по кілька діб поспіль. У квартирах холодно і темно, але для бізнесу це ще жорсткіше випробування. Кав'ярні, магазини, виробництва – усе залежить від електрики. Сильні морози, нестабільна робота техніки і ризик виходу з ладу генераторів у найнесподіваніший момент. Як бізнеси долають ці виклики? Сказати, що час зараз важкий для українських бізнесів, нічого не сказати. Профільні спільноти фіксують регулярні закриття закладів, а деякі ресторани змушені зачинитися на кілька годин або днів через поломки техніки. Супермаркети теж тимчасово зачинялися, принаймні так було з кількома в мережі Сільпо та Новус через вихід з ладу генераторів, які не можуть працювати безперервно. Вони розраховані на 4-6 годин, потім необхідно робити паузу. Генератори, зарядні станції та павербанки бізнес почав масово купувати ще восени 2022 року. Але зараз навантаження зовсім інше. Наприклад, у Domino's Pizza генератори забезпечують роботу більшості точок у Києві, але не всіх. Частину піцерій компанія була змушена законсервувати і замовлення, і персонал перекидати між локаціями. Це довші маршрути для кур'єрів, більші витрати і мінус швидкість доставки. Про прибутки зараз майже не йдеться. Великі мережі балансують на межі нуля, скорочують маркетинг і акції. Малий бізнес працює в режимі виживання. Альтернативна електрика обходиться їм у десятки тисяч гривень щомісяця, і це без урахування ремонтів. А це окрема болюча тема. Генератори потребують регулярного техобслуговування, інакше вони просто не витримують. Якщо раніше ТО робили раз на кілька місяців, то зараз інколи раз на 10 днів. Черги в офіційних сервісах сягають півтора місяця. Поломка генератора на день-два для ресторану – це мінус у балансі. Своїм досвідом роботи з генераторами поділився власник кондитерських закладів Стас Завертайло у соцмережах. Він пише, що починати вибір генератора треба з двигуна. Не варто брати китайські ноунейми, бо, за його словами, саме з ними найбільше поломок і негативних історій. Також треба бути уважними з альтернатором. Це та частина генератора, яка безпосередньо відповідає за вироблення електрики. Але, мовляв, у більшості генераторів з нормальним двигуном вони адекватні. Інша ціна, але й інший рівень спокою. Також Станіслав звертає увагу на розрахунок потужності, бо це саме те місце, де найчастіше вбивають генератори.
На практиці виходить так: якщо вам здається, що потрібно 50 кВт, реально потрібно 70-80. Бо генератор має працювати не на максимумі. Тоді він не перегрівається, не працює на знос, може працювати довго, багато годин поспіль. А якщо постійно грузити його на 90-100%, він буде перегріватись, глохнути і рано чи пізно просто зламається. Власне, це зараз в багатьох і відбувається. Принциповий момент – гроші. Тут важливо розуміти, ціна генератора не фінальна ціна. До вартості самого агрегату завжди додається монтаж, автоматичне введення резерву, кабелі, робота електриків. На своєму досвіді він побачив, що кабелі зараз у величезному дефіциті, тому підключення генератора – це окремий бюджет. Мінімум від $1000, часто 3-5 тисяч, а іноді доходить і до 7 тисяч і більше. Тому планувати потрібно одразу комплексно – генератор плюс підключення. Бо інакше вийде, що генератор є, а нормально користуватись ним не вийде. Паливо, каже, краще брати на мережевих АЗС, бо коли пробували брати паливо в альтернативних постачальників, починалося. Генератори погано заводяться або не заводяться взагалі. Попри усі ці труднощі, крайні тижні показують тенденцію, що зараз потік гостей у заклади спальних районів зростає. Люди потребують таких місць, щоб погрітися, зарядити телефони, випити гарячого чаю. Тому, як би важко не було, багато закладів роблять все можливе, аби втриматися і не зачинитись. Кафе і ресторани часом теж нагадують пункти незламності, місця підтримки для своїх районів. Є навіть заклади, які пригощають першими стравами і гарячими напоями. На мою думку, уся ця ситуація дуже чітко показала: бізнес не безсмертний. Він має межу витривалості, коли витрати ростуть щодня, а стабільності немає зовсім. Генератори певним чином рятують, але це дорогий і виснажливий режим виживання, а не нормальна робота. І тут питання вже не тільки до підприємців. Державі варто серйозно думати, як підтримати бізнес у таких умовах. Бо якщо сьогодні бізнес вимикається разом зі світлом, завтра без світла, читай податків і так далі, залишиться економіка.
«Врятуй красу» – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих людей, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Якщо ви знаєте таких постраждалих, надішліть їм покликання на сайт savebeauty.com.ua.
Гід по теплу. Після нових російських обстрілів багато українців опинилися в критичній ситуації. Тисячі будинків залишились без опалення. Станом на ранок 24 січня лише в столиці без теплопостачання були 6 тисяч багатоповерхівок. У таких умовах кожен мусить бути готовим, знати, як зігрітися та пережити морозні зимові дні. Ми зібрали для вас практичні поради, які в цьому допоможуть. Перше, що варто зробити – зменшити холод, який заходить з вулиці. Найпростіший спосіб зберегти тепло в квартирі – герметизувати вікна.
Варіантів тут декілька: заклеїти щілини скотчем, завісити вікна ковдрами, наклеїти плівку-папирку або спеціальну термоплівку, так зване третє вікно, для додаткової теплоізоляції. Як одягатись? Багатошаровість – ваш ключ до тепла, але потрібно знати, як це використовувати. Це як термос. Внутрішній шар зберігає тепло, середній тримає його всередині, зовнішній не пускає холод. З одягом те саме. Запам'ятайте, якщо температура в кімнаті близько 14-15 градусів за Цельсієм, достатньо трьох шарів. Базовий біля тіла, щоб тіло було сухе і не мерзло. Найкраще тут підійде термобілизна. Не має бути мокро, бо волога – холод. Другий шар утеплюючий. Це може бути, наприклад, вовняний светр. І третій шар від холоду ззовні – куртка, жилет чи тепла кофта. Якщо температура падає до плюс 10 градусів, радять ще четвертий резервний шар, щоб тепло не тікало взагалі. Можна взяти плед, ковдру чи пуховик. Ще один дуже зручний спосіб зігрітись – хімічні грілки для тіла. Використовувати їх просто. Відкриваєте упаковку, трохи струшуєте грілку близько 10 секунд, чекаєте 5 хвилин, поки вона прогріється, і прикріплюєте до одягу. На тіло їх клеїти не можна, тільки на верхній шар одягу, щоб не обпекти шкіру. Вночі нам завжди холодніше, ніж удень, тому щоб не замерзнути до ранку, варто заздалегідь подбати про тепле місце для сну. Якщо пощастило і з'явилась електрика, можна нагріти ліжко електропростирадлом від розетки чи навіть від потужного павербанка. Але слідкуйте за безпекою, його не можна згинати чи в нього кутатись, тільки рівно розкласти на ліжко. А якщо світла зовсім немає, виручають старі добрі грілки з водою з термоса. Щоб спати тепло, вкривайтесь декількома ковдрами. Тут знову допомагає принцип багатошаровості. І ще один лайфхак: постільну білизну з бавовняною краще замінити на флісову чи фланелеву, вона набагато краще зберігає тепло. Топ-варіант: якщо вдома зовсім холодно, спробуйте зимовий спальний мішок. Він гріє краще, ніж звичайна ковдра, завдяки спеціальній анатомічній формі та утеплювачу. Всередину спальника лягаєте в термобілизні. А ще можна використати намет усередині квартири. Звучить незвично, але це насправді має сенс. Намет як маленький мікроклімат всередині великої холодної кімнати. Він зменшує об'єм повітря, який потрібно нагріти, і дозволяє вашому тілу та теплу від дихання та рухів зігрівати менший простір. Саме це й дає ефект. Всередині намету стає помітно тепліше, ніж у всій кімнаті. Це ще називають кімната в кімнаті. Газові обігрівачі, пропан, бутан бюджетні та ефективні, але мають високий ризик пожежі і отруєння чадним газом, якщо вентиляції недостатньо. Також є ризик вибуху при порушенні правил експлуатації. Тому навіть якщо цей спосіб використовувати, то дуже-дуже обережно і тільки у квартирах зі стабільним провітрюванням. Що ще? Можливо, ваші батьки чи бабусі колись обігрівали оселю буржуйками, але зараз це заборонено законом.
Встановлення печей грубо порушує правила пожежної безпеки, можна вляпатись навіть в кримінальну відповідальність. На випадок, якщо вдома буде нестерпно холодно, вам варто знати, де знаходяться пункти обігріву. Це нові спеціальні локації, де можна поїсти, випити чаю та навіть переночувати. Словом, місця з базовими зручностями. А ще зарядити телефон і павербанки. У деяких навіть можна буде станцію, це потрібно питати на місці. Все залежить від потужності кожного окремого пункту. Вони особливо важливі для літніх людей, сімей із маленькими дітьми, тих, чиї будинки можуть залишатись без опалення кілька днів поспіль. Нагадаю, 17 січня столична влада дозволила виходити на вулицю під час комендантської години, щоб дістатися пунктів незламності або повернутися додому. Тож, незалежно від часу доби, вони в доступі. Будемо відвертими, за відчуттями, цей тиждень був одним з найважчих. Навіть звичні справи стало робити складно. Безумовно, ми тримаємось, але не будемо лукавити, виснаження є.
Спрага містить низький рівень цукру, який майже повністю зникає у процесі ферментації. Ідеальний вибір, коли хочеться чогось газованого, в міру солодкого, з приємною кислинкою та ще й корисного для організму. Великий крок у стримінг. У 26-му році український медіапростір отримав важливий сигнал. Велика хвиля розважальних шоу повертається на екрани, але вже зовсім в іншому форматі. Не на класичне телебачення, а на стримінг. Таку заяву зробили 22 січня на презентації стримінгової платформи Світ ТВ, де анонсували запуск відразу кількох культових розважальних проєктів. На платформі Світ ТВ, яка позиціонує себе як національний онлайн-кінотеатр і медіасервіс, розширюють створення розважального контенту, зокрема великих шоу. І очолить цей напрям український продюсер Володимир Завадюк, який має величезний досвід створення масштабних телевізійних форматних проєктів. Наприклад, «Танці з зірками», «Голос країни», «Клуб одного відсотка», «Маскарад» і багато-багато інших. Він оголосив, що в 26-му році в її програмній сітці з'являться «Танцюють всі», українська адаптація всесвітньо відомого формату «So You Think You Can Dance», який раніше виходив на СТБ і здобув мільйонні аудиторії. «Фабрика зірок» – перше талант-шоу в Україні, у світі популярне як Star Academy, що у 2000-х також було частиною ефірів українських телеканалів і відкрило нових зірок шоу-бізнесу. «Вгадай мелодію» – музичне шоу за міжнародним форматом Name the Tune, цього разу із змаганнями між відомими артистами. Також «Впізнай брехню» – комедійне панельне шоу, адаптація британського формату. А ще Destination X – дуже популярний у світі зараз тревел-проєкт. Ну і «Зрадники» – реаліті-формат, який вийшов на платформі у минулому році і дуже полюбився українському глядачу.
І тут потрібно зрозуміти, чому ж це принципово нова модель. Раніше українські велетні жанру розважальних шоу, як умовно ті ж «Танцюють всі» чи «Фабрика зірок», створювалися для традиційного телебачення. Глядачі дивилися їх безкоштовно або з мінімальною платою за доступ до мовлення, а гроші, витрачені на проєкт, продакшн намагався повернути через рекламу або підтримку великих партнерів і спонсорів. Часто це були компанії, якими володіли олігархи і використовували їх у власних цілях. Така модель панувала десятиліттями, але вона фактично мала значне обмеження. Продакшн стає залежним не від глядачів, а від рекламодавців, а реальна оцінка успіху шоу йшла, скажімо так, врозріз з інтересом аудиторії. І так, ці іміджеві масштабні проєкти могли бути абсолютно економічно невигідними, оскільки реклама вже не могла повністю компенсувати великі бюджети. Це вже я мовчу про прибутки, які можна було б вкласти у подальший розвиток. Ну і аудиторія то теж з часом втрачалася, її дратувала ця ж реклама і все, що показували у паузах. У світі стримінгів, як Netflix, Prime Video чи HBO, зовсім інша логіка. Глядач платить за доступ, і саме цей платіж стає джерелом доходу для платформи. Потім вона це інвестує у нові проєкти, і у цій моделі думка глядача справді має вагу. Якщо контент не дивляться, за нього не платять, а якщо не платять, його не продовжують. Тут працює проста формула: хто платить, той і замовляє музику. Саме тому платформи дуже уважно аналізують реакцію аудиторії, відгуки, перегляди, утримання і на основі цього вже ухвалюють рішення, які шоу продовжувати, що змінювати, а які взагалі закривати. У 2025 році платформа Світ ТВ протестувала нову модель на шоу «Зрадники», і цей експеримент виявився доволі успішним. І зараз це вирішили масштабувати вже на великі культові формати, які раніше існували виключно у межах телевізійного ефіру. Не можу оминути ось який момент. Коли «Зрадники» тільки вийшли, я бачила у соціальних мережах запитання на кшталт, чому я в Україні маю платити за українське шоу. І це насправді багато про що говорить. Українці десятиліттями жили у реальності, де розважальний контент здавався безкоштовним. Але насправді він таким ніколи не був. Просто раніше за нього платили замовники, а не глядачі. І саме вони, а не аудиторія, і часто і впливали на те, яким буде продукт. Давайте так, треба усвідомити, що українське шоу – це продукт. Ну, грубо кажучи, ми ж платимо за яблука у супермаркеті, хоч вони й ростуть на деревах в Україні. Плата – це не бар'єр, а механізм підтримки і також механізм впливу. Я вважаю, що повернення «Танцюють всі», «Фабрики зірок» та інших форматів на Світ ТВ – це не просто хвиля ностальгії, хоча, буду відвертою, це я дуже відчуваю і вже з нетерпінням чекаю. Це ще частина нової медіаекономіки, де українські розважальні шоу переходять з традиційного телебачення у стримінг, який побудований навколо глядача, його інтересів і бажань. Фактично, це перехід на ринкові відносини. Це шанс, що український розважальний контент буде далі розвиватися і мати можливості на нові й нові проекти.
Економічний форум. З 19 по 23 січня у швейцарському Давосі відбувся Всесвітній економічний форум – одна з ключових міжнародних подій року, де світові лідери, урядовці та представники великого бізнесу протягом кількох днів обговорювали глобальні виклики. Серед учасників і українська делегація, для якої форум став майданчиком для серії переговорів та зустрічей. Які теми стали ключовими цього року та чи отримала Україна важливі сигнали з Давоса? Всі ми звикли, що це місце, де якась частина світової еліти зустрічається без жорсткого протоколу, щоб поспілкуватись. Цьогорічне 56-те натомість таким черговим не назвеш. Він був набагато масштабнішим. Аж 400 політичних лідерів, з них 65 очільників різних держав та 6 лідерів країн G7. Крім політиків, на форум завітало близько 850 директорів світових компаній. На форумі обговорювали широке коло глобальних питань, які впливають на все людство: технології та штучний інтелект, економічне зростання та інвестиції в людей, енергетика та ресурси, особливо вода, торгівля, фінанси та ринки капіталу. Давос традиційно не був про гучні рішення і підписання угод, але не на цей раз. Прямо на форумі західний лідер запустив Раду миру, яка бере на себе відповідальність допомагати зі стабільністю, відновленням законної влади та працювати над тим, щоб у регіонах, де вже є конфлікти або є ризик їх появи, встановився тривалий мир. Ну, принаймні так заявлено. За попередньою інформацією, до Ради миру запросило близько 60 країн та Європейську комісію. Серед учасників представники ЄС, Близького Сходу, Азії та Глобального Півдня. Україну теж запросили, але у списку опинилася і РФ та Білорусь. Тому Володимир Зеленський наразі вагається, чи варто погоджуватись на участь. Взагалі це виглядає як амбітний проект, який конкуруватиме з ООН. Побачимо, чи вийде. Поїздка української делегації та особливо президента України виглядає цілком прагматичною. По-перше, це неформальні контакти з ключовими гравцями. По-друге, постійні консультації з європейськими союзниками. Світ і Європа швидко змінюються, змінюються і позиції всередині НАТО. Саме в таких неформальних форматах узгоджується спільне бачення. Третє – комунікація з глобальним бізнесом і фінансовою елітою. Йдеться не лише про майбутню відбудову України, але й про енергетику та військово-технічну співпрацю, сфери, від яких напряму залежить здатність України тримати фронт. Проте поїздка президента України до останнього була під питанням. У перші дні форуму Володимир Зеленський залишився в Україні через нічний обстріл. Він казав, що в його пріоритеті допомога українцям у вирішенні нинішніх проблем з енергетикою та консультації з енергетичним штабом. Але у передостанній день форуму він таки прибув до Давосу. Його перебування там вийшло доволі активним. Згодом стало відомо про головні домовленості та підтримку партнерів. По-перше, це додаткові ракети ППО. Зеленський підкреслив, що під час зустрічі обговорювали поставку саме тих систем, які потрібні Україні для захисту від балістичних загроз. Крім того, сторони обговорили гарантії безпеки, які ніби вже готові, і президент розраховує на їхнє підписання найближчим часом. Також вкотре обговорювали ситуацію на сході країни та шляхи завершення війни.
Обговорювалася і тристороння зустріч в ОАЕ, і треба сказати, після форуму 23 січня ввечері вона, власне, почалась. Перша в такому форматі дводенна зустріч з обговоренням параметрів закінчення війни. Зеленський наголосив, що ці переговори мають стратегічне значення. Не менш важлива новина – підтримка ЄС. Президент подякував лідерам Німеччини, Нідерландів та Швеції за збільшення допомоги Україні. Загалом йдеться про фінансування 45 мільярдів щороку протягом наступних 2 років, плюс додаткові ресурси для посилення підтримки. До речі, ще момент. Перед самітом активно готували план процвітання для України на 800 мільярдів доларів, але в Давосі його так і не підписали. Водночас Зеленський прямолінійно розкритикував, мовляв, Європа досі не готова діяти рішуче. За рік нічого не змінилось, сказав президент. Він нагадав, що ще минулого року говорив у Давосі про необхідність захищати себе, а реальні кроки так і не зроблені. Європа досі не створила повноцінного трибуналу щодо РФ, часто знаходить більш термінові проблеми, ніж справедливість, і не готова до ефективних санкцій проти Росії. Зеленський закликав жорсткіше обмежувати Росію, припинити експорт нафти через тіньовий флот, використовувати заморожені активи на користь України, а не для мирних пропозицій для Кремля. Обговорювалася ідея створення об'єднаних військ Європи. Президент України чітко заявив, будь-які плани зі створення так званих об'єднаних військових сил Європи неможливі без участі української армії. За його словами, йдеться не лише про кількість військових, але й про досвід та реальні бойові навички. Без мільйона українців не обійтись. Це і буде основою такої армії, наголосив Зеленський. Він додав, що на формування об'єднаних сил Європи за прогнозами піде від 3 до 5 років. Але об'єднані війська можуть існувати лише за умови спільної волі всіх європейських держав, підкреслив український президент. Без реальної готовності діяти разом жодна концепція не матиме сенсу. For sure, якби не виступ Зеленського, західного лідера і відомих бізнесменів, цей Давос не був би таким яскравим, бо риторика європейських політиків на їхніх виступах була, в принципі, звичною і традиційною. Взагалі, що ми бачимо? На руїнах світу, який будували на міжнародному праві, формується новий світовий порядок. Куди він заведе, сильні світу цього не розуміють. І Давос цю ситуацію, на жаль, не прояснив. А наша увага зосереджена на тристоронній зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Тиха Нава. Нещодавно вийшов перший український серіал у стилі True Crime «Тиха Нава». І це не просто новий детектив, а спроба зайти в уже доволі популярний і складний жанр сучасного світового кіно і телебачення. Тож чим він таки особливий і як цю новинку сприйняли українські глядачі? True Crime у перекладі «Справжній злочин» – це жанр, який базується на реальних або принаймні максимально наближених до реальності кримінальних історіях. Тут немає глянцевих героїв, якихось ідеальних слідчих чи вигаданих сюжетних поворотів заради ефекту. Навпаки, головне у True Crime – це деталі, психологія, атмосфера і питання, як це взагалі могло статися насправді.
У світі True Crime давно став феноменом. Документальні серіали на Netflix, HBO, «Утворення убивці», «Плівки зі сповіддю», «Сходи» збирають мільйони переглядів. Людей захоплює процес розслідування, помилки системи, мовчання суспільства і те, як одна подія ламає життя ну просто потім десятків людей. Українську «Тиху наву» створили у тій же логіці, але перенесли у наш контекст. Молодий юрист Адам Юшкевич разом зі своєю нареченою Інною приїжджає до невеликого вигаданого містечка з промовистою назвою Тиха Нава. Тут усі всіх знають і нічого не відбувається, принаймні так здається на перший погляд. Але саме за цією тишею приховуються злочини, які роками залишалися без відповіді. Інна стає жертвою тяжкого злочину, але замість підтримки та швидкої реакції герої стикаються з тим, що для True Crime є болюче знайомим: байдужістю, недовірою, спробами замовчати і спотворити факти. Правоохоронна система не поспішає шукати винних, а місто ніби закривається і кожен мовчить і робить вигляд, що нічого не сталося. Важливо, що «Тиха нава» – це не просто вигадана історія. Серіал знімали в Ірпені, а сюжет заснований на реальних злочинах, які відбувалися на Київщині, зокрема на території сучасного Бучанського району. Прообразом усіх цих подій став серійний злочинець Юрій Кузьменко, який діяв у 2003-2009 роках. Його злочини фіксували в різних населених пунктах цієї області. Ключове у цьому серіалі не тільки хто винен, а саме чому так сталося, чому злочини не зупинялися, чому люди мовчали і яку роль у цьому зіграла байдужість, страх і сама система. Хоч я ще не додивилася до кінця, але вже зрозуміла, що «Тиха нава» – це не класичний телевізійний детектив. Тут немає швидкого темпу і якихось простих відповідей. Натомість є напружена, похмура атмосфера, увага до дрібних деталей і психологічний тиск. Відчуття, що зло може ховатися не десь далеко, а поруч, у цілком знайомих людях і місцях. У соцмережах хвиля обговорень. Є коменти, мовляв, трапляються неправдоподібні епізоди, десь актори переграють, але загалом глядачі задоволені і пишуть, що це вже якісніший український контент, ніж вони звикли бачити. Отож, True Crime у світі давно не новий тренд і не експеримент, а значна частина телевізійного ринку. В Україні ж поява такого серіалу лише фіксує той факт, що ми надто довго заходили в цей жанр. Український ринок все ще в пошуку мови для складних тем. І питання тепер не в тому, чи варто це робити, а чому це почалося тільки зараз. У соціальних мережах хвиля обговорень. Є коменти, мовляв, трапляються неправдоподібні епізоди і десь актори переграють. Але загалом глядачі задоволені і пишуть, що це вже якісніший український контент, ніж вони звикли бачити. Я особисто окремо хочу відзначити гру Олександра Рудинського, який грає прямо на рівні голлівудських зірок і є володарем премії «Бафта». Отож, True Crime у світі давно не новий тренд і не експеримент, а звична частина телевізійного ринку. В Україні ж поява такого серіалу лише фіксує простий факт – ми надто довго не заходили у цей жанр. Український ринок все ще в пошуку мови для складних тем. Питання тепер не в тому, чи варто це робити, а чому це почалося тільки зараз.
Бойове зведення. 2 тижні на нашому каналі не було зведень, бо глобальних змін на фронті по суті немає. Але з'явилися окремі події, які варто обговорити. 22 січня головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відвідав підрозділ на Покровському напрямку. Сили оборони продовжують стримувати російські війська у Покровську та Мирнограді. За інформацією Сирського, чергову спробу захоплення агломерації українські військові зірвали. Водночас він підкреслив, ситуація залишається складною, бої важкими. Російська армія підтягує резерви до Покровська і намагається знайти слабкі місця в обороні. Напрямок, за зведеннями Генштабу, стабільно залишається одним із найінтенсивніших за кількістю російських штурмів. На Лиманському напрямку, що на Луганщині, ситуація стає напруженішою. Начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов каже, що армія РФ намагається просочитись в місто Лиман. Російські війська намагаються відрізати українські підрозділи від постачання і шляхів відходу. Одна з ключових цілей росіян – панівні висоти поблизу Закітного і Кривої Луки, щоб контролювати значну частину району і ускладнити оборону українських військ. Паралельно ворог намагається знищити дороги і переправи на східному березі річки, щоб обмежити підвезення боєприпасів і ротацію. Потрібно розуміти, Лиман – це останній серйозний рубіж перед Слов'янськом і Краматорськом зі східного напрямку. Якщо ворог зможе закріпитись на висотах і просунутись вздовж правого берега річки, він отримає можливість обстрілювати ці міста артилерією. Звісно, хотілося б сподіватися, що цього можна буде уникнути. Під Куп'янськом на Харківщині утворена кілзона – зона ураження, де противника знищують ще до того, як він доходить до позицій. Як зазначає Інститут вивчення війни, у цьому районі росіяни фактично втратили можливість нормально використовувати техніку на глибині до 20-25 кілометрів від лінії фронту. А піхота не може безкарно пересуватись навіть на відстані до 1 кілометра. Будь-який рух і його фіксують та знищують. Цього вдалося досягнути завдяки безпілотним системам. Вони не просто працюють по цілях, а фактично перекривають простір. Ні українська, ні російська піхота не може просуватись ближче, ніж кілометр до фронту, а механізована техніка маневрувати на десятки кілометрів в глибину. В ISW вважають, якби такі можливості Україні вдалося масштабувати на весь фронт і збільшити глибину ураження, це могло б змінити сам характер бойових дій. Росіянам стало б значно складніше просуватись вперед, а у Сил оборони України з'явилась би можливість для контратак. Більш того, аналітики припускають, якщо не дати російським військам використовувати техніку навіть у 50 кілометрах від лінії фронту, їхня тактика інфільтрації, тобто просочування малими групами, просто перестане працювати. Піхоті доведеться йти пішки на неприйнятні дистанції з передбачуваним результатом. І ще одна критична точка – Запоріжжя. На Оріхівському напрямку бої зосереджені навколо Степногірська. Росіяни намагаються закріпитись і рухатись далі у напрямку Малокатеринівки, щоб прорватись до Запоріжжя.
За тиждень там зафіксували просування, бої тривають. Окрема тривожна деталь – Сумщина. На карті Deep State у сіру зону перейшло ще одне село – Комарівка. Воно невелике і вже безлюдне, але сам факт показовий. Росіяни продовжують поступово розширювати зону нестабільності вздовж кордону. Йдеться не про великий наступ, а про повільне прощупування і створення тиску на прикордонні райони. Паралельно з подіями на фронті відбуваються і кадрові рішення, безпосередньо пов'язані з військовою сферою. Володимир Зеленський призначив Павла Єлізарова заступником командувача повітряних сил. У цивільному житті він працював чиновником, медіа-менеджером і бізнесменом. А з 22-го року мобілізувався, а нині його ключове завдання – пошук ефективних рішень проти масованих атак російських шахедів. Ще одне призначення – волонтер і блогер Сергій Стерненко став радником міністра оборони з питань підвищення ефективності використання безпілотників на фронті. Отож, важко зробити якісь висновки щодо подій. Боротьба триває. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож і традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.